Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Біблія представляє нам справжню, єдиновірну систему цінностей, дотримуючись якої людина відчуває особливі благословення. Безперечно, на першому місці у цій системі знаходиться Бог. Далі йде сім'я, потім інші люди і нарешті речі. Великою помилкою буде, коли хтось на власний розсуд захоче переставляти місцями порядок цих цінностей. Життєвий досвід неодноразово вчить нас, що подібне свавілля завжди закінчується трагічно. Та, на жаль, наше суспільство виробило помилкову систему цінностей, яка нещадно руйнує в людях почуття власного достоїнства. Давайте оглянемося навколо і подивимося, які цінності знаходяться на першому місці у нашому житті. Можливо, речі – це саме те, на що робить наголос телевізійна реклама. Майже кожний рекламний ролик переконує нас у тому, що для повного щастя нам не вистачає ще однієї речі. Як уже відомо, що реклама обманює, і більшість із нас це відчувають. Але ми, як і раніше, намагаємося купувати все більше і більше престижних речей. Наші діти бачать, на що ми витрачаємо гроші, чують, чим вихваляються їхні шкільні друзі, зауважують наші переживання із приводу нестачі грошей чи відсутності яких-небудь речей. І їхня самооцінка дуже скоро починає формуватися під впливом речей, якими вони володіють. Велосипедів, одягу, комп'ютерних ігор і кишенькових грошей. Якщо в них цього немає, вони починають почувати себе нічого не вартими людьми. Навіть якщо в них все це є, вони зауважують, що в когось більше грошей, у когось більш сучасний велосипед, хтось краще одягається і так далі. І, як і раніше, почувають себе приниженими. Бути багати, багатим зовсім не гріх. Гріх, коли багатство стає основним критерієм нашої самооцінки. Деякі із позитивних персонажів Біблії були досить багатими людьми. Авраам, Йосип, Давид і багато хто інший. Але їхня самооцінка ґрунтувалася на вірі в Бога, мудрості і позитивних рисах характеру. Апостол Павло бачив у своєму житті і багатство, і бідність, але він навчився бути задоволеним і в достатку, і в нестатках, як казав в посланні до Филип'ян. Навчився тому, що відкинув помилкову цінність речей. Друга, найбільша в суспільстві помилкова цінність – це занадто велика увага, що приділяється зовнішньому вигляду. Діти рано вчаться формувати самооцінку, ґрунтуючись на зовнішньому вигляді. Та якою б зовні привабливою не була ваша дитина, завжди знайдеться хтось інший, ще більш гарніший обличчям чи фігурою. Але як би все змінилося, якби головною цінністю було набуття доброго характеру?
Характер і поводження піддаються виправленню, а уроджені фізичні вади, як правило, не піддаються. Деякі люди мають образу на Бога за те, що Він зробив нас не такими, якими б ми самі хотіли себе бачити. Але ми повинні усвідомлювати, що Бог створив нас такими, які ми є, тому що Він знає, що наша зовнішність, якою б вона не була, відіграє важливу роль у задуманому ним плані відносно нашого життя. Ми не мудріші за Бога, а Бог не помиляється. Якщо головною цінністю вашого життя є не матеріальна, а духовна його сторона, якщо ви здатні з посмішкою сприймати власні недоліки і помилки, це послужить добрим прикладом. Учимося з посмішкою ставитися до невдач. У невдачах, як кажуть, кується терпеливість. Давайте сьогодні будемо молитися і про це також. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні ми приходимо до Тебе і хочемо подякувати Тобі за те, що в Слові Твоєму Ти навчаєш нас справжній системі цінностей. Ти навчаєш нас, як нам любити Тебе, як шанувати своїх батьків, як любити свою сім'ю, найближчих до нас людей, як допомагати ближнім. І вже в самому кінці ти говориш про те, Господи, як відноситись до речей. Навчи нас, Господи, знайти цю справедливу істинну систему цінностей, яка привела би нас до вічного життя. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Гарного вам дня! А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!